Мир вам, дорогі друзі! Герой сьогодні нашого фільму — художньо-документальний фільм з гострим сюжетом. На реальних подіях побудований сюжет нашого фільму. <clears throat> Автор фірма Борца. <laughs> Кіна, але, але не пристрою. Це наш давній знайомий сонячний контролер для нагріву від сонячних панелей води. Це дуже просто, тільки що тут йому немає дисплею, нічого. Два проводи, плюс-мінус. Головне не попутати полярність, вже там після запобіжника, після автомата йде на вхід. І е, тут, ну, плюс-мінус, мабуть, це буде той самий мінус, тільки плюс звідси. Ну, в принципі, для тену там немає ролі плюс чи мінус. Два виходи на тен. Все. Налаштування проводиться тільки через Bluetooth. Е, поки мене не було із дисплеєм, в принципі, це мені подобалося. Зараз я попробую з дисплеєм, особливо з великим дисплеєм. Прийшов, глянув, чи він працює, чи не працює, все одно деколи треба поглядати. Виявляється, на практиці, хто бачив попередній фільм, у нас згорів запобіжник, і ми не бачили. Я не знаю, чому він згорів. Він у нас не працював, ми ніхто не дивився на нього. Я всерединки його не відкривав, тут стоять пломбочки, нам не дозволяють відкривати туди. О, ну, але так видно звідси, що там все гарненько зроблено, там на, на напечатаних платах. Все там зроблено дуже гарно, класненько. Він у нас працював прекрасненько. Працював прекрасненько. Потім у нас була ще багато різних контролерів ми випробували на собі. Хто не знає, що це таке. Це пристрій, який, в який входить струм від сонячних панелей. І залежно від того, скільки, яка у нас там погода на вулиці, тобто якщо більше сонця, він більше відкриває і пускає на тен. Тільки сонечко заходить, і якщо потужний тен, він просаджує напругу на, постійно на цьому, на панелях. І коли просу-, напруга просаджується, панелі ну, не можуть видати своєї максимальної потужності, ну, мається не від, не від номіналу, а максимальної потужності від, від тої, від можливої, від освітлення. Тобто в той момент вони, наприклад, вони можуть видати замість трьох кіловат, наприклад, можуть дати там один кіловат. Але якщо пустити напряму без контролера, то замість одного вийде там майже нічого. То він обмежує, постійно обмежує, тобто прикривається шим контролером сигнал на тен. Типу, він постійно регулює, якщо так простіше сказати, спрощено, не зовсім так, але можна вважати, що воно так і є, регулює потужність тену. Тобто він постійно, постійно регулює сам автоматично, залежно від сонця. Тобто побільшала напруга, ми там задали якусь напругу одну, і він старається притримати ту напругу. Тільки напруга впала, він прикрив шимку, щоб вона піднялася. Тільки напруга побільшала, він відкриває, відкриває, скоріше скидає на тен. Таким чином, цей пристрій Він не заміняє інвертора, він це зовсім інше. Але для нагріву інвертор цього не заміняє. Тобто інвертор не вміє тако робити, регулювати. Одне одного не заміняє. А цей вже не вміє вам давати, це постійний струм на, на виході. Ну і ще чим він краще за інвертор, йому нам дуже малі втрати, він там маленько гріється, все таке. О, він у нас працював все гарненько, проблем не було, але ми захотіли його перепрошити. Там е, цей пан Олександр придумав трошки новішу версію прошивки, там інша програма на телефоні буде, інше меню. Е, добавив термодатчика, хоча в нашу, нам він, <laughs> нам він не підійде все одно, він буде він тільки бовтатися, бо наш е, теплоакумулятор дуже далеко. І е, там обмеження по струмовій, ні, по потужності він підняв більше, бо там було обмеження до трьох, до п'яти кіловат. А у нас шість кіловат ми йому гонили, він виконує, нам треба шести кіловатний інвер, цей контролер. Які мінуси його? Мінус <clears throat> немає дисплея. Мені його не вистачає. О, керувати, його ж не треба нічого там керувати. Раз налаштував з телефона, це навіть цікавіше. Собі лежиш там в хаті, собі налаштував. О, а деколи йдеш собі глянув, там телефон постійно заходити, о, не сильно хочеться. Немає дисплея, такий мінус. І другий мінус, немає датчика струму. Немає датчика струму, тобто ми мусимо потужність тена вносити вручну йому, щоб він програмно вираховує, там лічильник, ватметр, типу він рахує від, ми йому задаємо, типу, яка потужність тена, він не визначає, яку потужність. Якщо ми неправильно вказуємо потужність, він буде неправильно рахувати. Тобто, треба, щоб все було правильно вказано. Ну, мені, в принципі, воно не є проблема, але якщо там вже, ну, це типу придирки, розумієте, це типу придирки. А так, якщо, по правді сказати, більше придертися ні до чого немає. Ну і пластмасовий корпус, це таке, знаєте, мало надійне в плані пожежної безпеки. Це пластмасовий корпус. З іншої сторони, бачите, яка, яка, яка його компактність. Компактність. Вентилятор мало, дуже мало його чути, мало шумний. Він включається, там теж термодатчик стоїть, коли є, бачимо, він так вішається вертикально, і тут конвекція створиться, радіатор на всю, на всю ширину. Радіатор дуже великий, гарний, класненький. І коли вже е, піднімається температура, там, пам'ятаю, п'ятдесят один градус, чи що тоді тільки вмикається вентилятор. Отаке. Що ми будемо його навішувати і запускати, бо після прошивки він вже лежить, не знаю, більше місяця, а може біля двох місяців, щоб його не випробовували. Будемо ставити і запускати. Так, наступний кадр. Контролер у нас на своєму законному місці. Бачимо, така пластина з нержавійки, щоб вона не торкалася нашого будинку. І це знаходиться під такою, о, така нас кажуть, стриха. Під таким навісом. Там його нічого не, ні опад не попадають, нічого. Не знаю, як мороз буде, ще не знаємо. Ще не знаємо, що буде морози. Правильно чи неправильно ми зробили, просто в мене будинку нема місця. Що далі? Далі вмикаємо ми автомат, який йде на вхід на наш контролер. О, вмикнули ми автомат, пішла на нього напруга.
І будемо розбиратися із цією програмою. Будемо розбиратися з програмою, бо я її сам вперше бачу і не пам'ятаю, якась є інструкція до її чи немає. Таке. Bluetooth в-, в-, включений. Bluetooth включений, шукаємо, шукаємо пристрої. Пошук пристроїв.
Деталі.
Деталі.
І знизу доступні пристрої нема.
То, а, а
Знизу мало, мало це появитися, то в пам'яті.
це всі, що були раніше, так? Да?
А, а, а доступні.
А чого воно не знаходить?
Чи може я б підключався? Як він називався?
Е, яка була проблемка? <laughs> Дивіться. Пристрій називається Solar Sosun. <laughs> Є вампіри, є сосуни. <laughs> Чого він нас зразу не хотів під'єднуватися? А тут дуже просто. Він раніше нас вже був в пам'яті під іншим ім'ям, і він ніяк не міг телефон ідентифікувати. То так, то так вискочить, пустили ми його, якби, щоб він забувся, і по-новому. Тобто вже контролер раніше був під іншим е, ім'ям. Вже ми його додали в пару, зробили, і далі йдемо у нашу програму. Наша програма отака, П В М-програмочка. Заходимо сюди і конектимо. Дозволяємо. Дозволяємо. Щось нічого не конектиться. Зараз будемо шукати. <laughs> Може, десь є інструкції ми не, не читали. Ну, стоп, стоп, ми зараз ще натискаємо. А, ми дозволили. Натискаємо Connect. О, і пішло тут пристрої. А тут він ще якось по-іншому. А, Solar Sosun є. Solar Sosun. О, до цього пристрою ми під'єднуємося. І що? І все. І все. Задана напруга двісті десять вольт, в принципі, те, що нам треба. І ми собі напругу можемо або таку регулювати, або можемо, як там, свап, свайп, чи як правильно казати, сюди бачимо, регулюємо температуру, ой, напругу. В принципі, така напруга нормальна. Задана і фактично показує. Дивимося е, відсоток П В М, яка потужність зараз? Ну, в таку погоду триста вісімдесят ват, що ви хочете. Більш не може дати. Вольти трошки скачуть, бо дуже мала, дуже мала, е, мале сонце, але П В М-ка не скаче. Не скаче. Температура радіатора в самому всередині, рад. Температура рад — це радіатора самого контролера. І температура м- на цьому термодатчику, там він висить збоку просто. Він, типу, получиться, температуру повітря ми будемо, як бонус, дивитися на температуру на повітрі, на вулиці.
На вулиці.
Рано став собі на диван, на диванчик, зайшов з телефону і подивився.
Показники, скид показників. Ага, ще нам треба ввести потужність. Стоп, ще ж ми, ми вати вати, ще нас не введені ці. Не введені нас. Потужність тена ми ще не ввели. А, шість тисяч ватт. Якраз, якраз на це вже був введений. О, і ще ці, ці е, покази, вони теж редактуються. Можна вводити, бачите, там і потужність тена, але казав, що треба вручну вводити, тут немає якби. І тут буде діаграма малюватися. Ну, я з цією програмкою тільки що на перший раз, вибачайте, що дещо не так. Дещо не так. Якось так. О, бачите, один відсоточок туди пішло, один сюди. Нема скачків, там десять відсотків туди, десять сюди. І по вольтах близько до заданий. двісті сім вольт ми задали. Він тримає, бачите, ну, одна-дві вольти. одна-дві вольти мимо. три вольти деколи. Ну, коли буде більше сонця, воно менше буде розбіжність. І що ж нас цікавить? А нас ще цікавить програму програмою, покази показами. О, чотириста ватт таку погоду дає <laughs> із шести кіловат. Нас ще цікавить заміряти стороннім вольтметром, що зараз буде у нас таку погоду. Ставимо на постійний струм і йдемо до нашого щиточечка. Йдемо до нашого щиточка, ставимо, не може тут зняти, ставимо після контролера і дивимося, як наші вольти. Оце справжні, не відфільтровані покази, не відфільтровані. І скільки тут різниця? І нас, запам'ятовую, що у нас задано двісті сім вольт. Саме менше я бачу шість, саме більше бачу дев'ять. дев'ять, я більше не вловив. дев'ять вісім було. п'ять було. О, до десяти доходить максимально. Тобто максимум три вольти. Максимум три вольти. Ось зараз, бачите, показує дванадцять, до, до, навіть до чотирьох вольт. Але скачки П В М-ки великих немає, різких. І тому він витягує більше. Хоча отой біленький мене був, давайте ми трошки таку погоду збільшимо йому. А, і дивіться ще, що тут цікаве. Тут зразу ми збільшимо і дивимося зразу на екранчику, дивимося, як міняється потужність. Дуже цікаво. Дивіться, от я натискатиму тут рукою до плюс, на плюс. І дивимося зразу, я, тобто я додаю напругу. Чому можна напругу додати? Бо зараз холодно на вулиці, і панельки вже працюють трошки в іншому діапазоні. В іншому діапазоні. Бачимо, тут світиться з'єднання, он все тут з'єднано, все як не має бути. Цікава програмка. Він, це якби власна розробка цього розробника. Видно, що людина дуже розумна, я б такому, ну, <laughs> в цьому не тямлю. І прошивочки сам пише, все сам. Дуже класно. Проблема чого? Проблема його така, що немає їх в продажі, черги, люди чекають, ото саме більша проблема. Натискаємо на плюс, збільшуємо на напругу і дивимося за нашими ватами. чотириста вісімдесят п'ять. Я натиснув ще більше. чотириста сімдесят. Ще більше зробили. чотириста вісімдесят вісім. Бачите? чотириста дев'яносто сім. Бачите, те саме сонце у нас на вулиці не побільшило. Я ще збільшую напругу.
чотириста дев'яносто сім. Ще збільшив напругу. Ще збільшив. Вже двісті тринадцять вольт. Дивіться, п'ятсот ватт дає. А давайте даємо, даю двісті п'ятнадцять вольт йому. Дивіться, зараз швиденько переведу на двісті сім, як було у нас. Зробили двісті сім. Не сильно змінилася наш, наша потужність. Чому не змінилася потужність? Е, скоріше всього, що нестабільно. Воно то небо, воно то небо <laughs> хмари, але вони все одно, бачите, не, нерівномірні, і так вловити швиденько не можна. Тобто тих п'ять вольт ми не можемо вловити, але буває, якщо таке рівномірне, рівномірне небо, особливо вранці і ввечері воно ефективно вдень, коли сонце світить, вже ти не зрозумієш. Так, це просто побільшало сонце. п'ятсот десять ватт, п'ятсот п'ятнадцять. Ну і дивимося, вольт там дві-три вольти скаче. дві-три вольти скаче. Побачимо, що коли сонце. А ну давайте ще додамо знову йому на двісті десять вольт, двісті одинадцять вольт ми дали. п'ятсот двадцять ватт. Постійно ми на вулиці холодно. О, дивіться, п'ятсот двадцять п'ять, коли я зробив двісті тринадцять вольт, але знову ж таки може бути, що помінялося освітлення. двісті п'ятнадцять вольт дали ми на таку погоду. п'ятсот тридцять ватт. п'ятсот сорок. <laughs> Ну, можна, коли лежиш собі на диванчик в хаті, погратися теж. двісті двадцять вольт, п'ятсот сорок. В таку холодну погоду, ні, вже бачите, може трошки менше. Дивіться, зараз дамо, наприклад, ми двісті тридцять вольт, да? От дивіться, дамо двісті тридцять вольт, воно по-любому вже зменшиться його ефективність. По-любому, хай навіть холодно на вулиці. А в жару це дуже відчутно. Дивіться, п'ятсот двадцять стало, п'ятсот. Чого, бачите, чого? Бо він зменшив потужність тена, ну, прикрилася шимка, стало сім відсотків. Він хоче втримати таку напругу, бо ми йому дали двісті тридцять, бачите, синенький, і він тримає в районі двісті тридцять. А тому він прикриває тена. Прикриває тена, бо йому його задача втримати напругу. Він, яка його задача? Втримати напругу. А тен це типу його, він заважає йому, він його прикриває. І якщо ми йому дозволяємо напругу втримати, наприклад, двісті десять, а дивіться, зараз все буде видно тут. двісті десять там. Він зразу відкриває шимку, із семи стало десять відсотків і, відповідно, потужність тена збільшилася. Тобто ми знімаємо е, з тих панелей набагато більше. Ну, п'ятсот там і чотириста п'ятдесят це невелика різниця. А коли вже побільше сонечку, там може бути цілий кіловат плюс, кіловат мінус. Подобається мені така тема. Подобається. Давайте так зробимо двісті дванадцять, таку п'ятсот вісімдесят. Ну, це пограємо за кадром.
В принципі, це сюди заходити там два-три рази на рік. Обов'язково. <laughs> Там весною, літом, осінню, зимою. Тобто, коли морози, напругу трошки підняти, то треба практично пробувати, коли жара, і знизити. Тобто тільки від, від температури це міняється, оці покази. Воно нам більше нічого не міняється. Хоча, якщо ми читаємо ту точку ем пі пі ті на, там, ну, не пише ем пі пі ті, а самоефективна, яка напруга на панельках, характеристики, ми можемо знати. От дивіться, навіть, а, давайте двісті п'ять зробимо, двісті чотири. Бачите, вже нижче є. Вже нижче є трошки потужність. двісті десять в таку, в таку погоду двісті десять саме те. двісті десять, а, шістсот ват. Знову, знову ж таки, не факт, що воно не за те, що сонечко вийшло. <laughs> Ну, не сонечко, а трошки просвітлішало на вулиці. Якось так. Все, дякую, хто дивився до кінця. Е, нова версія, але знову ж у того пана має бути ще нова версія такого самого контролера із датчиком струму. Я замовив і терпляче чекаю. Терпляче, чого терпляче, бо воно мені якби не тисне. У мене є ще контролер один запасний, ще іншого типу, ми його навіть не показували, такий цікавий. <laughs> Колись покажемо. Колись покажемо. Чого, для чого мій запасний контролер? По-перше, раптом десь вийде, з ладу, мене, слава Богу, ще не виходив. Все, вони служать добре. І просто ж треба людям, там не просять, десь цього, цього ми маємо повести, теж на об'єкт людям поставити, їх не, а їх немає продажу. Немає продажу. Отаке сонечко. Бачите, яке ярке сонечко. Отаке ярке сонечко. Ми сьогодні гріємося повністю електрикою. На вулиці дуже прохолодно, сиро. Накрап, трошки як то ви, ви, виперхає дощ, як нас кажуть. І ми поки що опаленням не користувалися, а в хаті тепло. Води гарячої ще багато. І сьогодні ми гріємо будиночок повністю від сонця. Ну, тільки через інвертор вже вмикаємо. Ну, через інвертор треба в ручному режимі постійно спостерігати, вмикати, вимикати. Це не, не те. Ну, ну, в таку погоду, в принципі, ми зараз витягнемо через інвертор все з сонця, бо там сонце більш не може дати. А вже в робочі дні, і коли багато сонця, ми не можемо регулювати через інвертор це. Якось так. Пишемо, коментуємо. Всім до побачення.